Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Зараз з нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир роти 92-ї механізованої бригади роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Юрію, бажаємо здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава. Говорячи про втрати ворога, ми бачимо, що цифри зростають. І просто для довідки нагадаю нашим глядачам, що найбільших втрат ворог зазнав якраз в перший місяць війни, рік тому. На вашу думку, і дивлячись на ситуацію на тій ділянці фронту, де ви перебуваєте, чи можна спостерігати, що і ця аналогія продовжиться й цього року? Найбільших втрат, а можливо навіть ще більші, ніж минулорічні були в перший місяць, будуть спостерігатися цього разу?
Власне, давайте будемо говорити максимально відверто, що станом на 24.02.2022 року Російська Федерація мала регулярну армію з контрактників, в тому числі, які були підготовлені і навчені саме як військові спеціалісти. Саме цим кадровим потенціалом вони вчиняли ударно-штурмові дії, намагалися захопити територію України, в тому числі серце нашої держави Київ. Але противнику не вдалося цього зробити. Збройні сили України та сектор безпеки і оборони ліквідував противника. Деякі бригади знищені на 50%, деякі на 60%, деякі елітні навіть на 70% втратили свій підготовлений особовий склад. Відповідно, ці бригади в Російській Федерації зараз були доукомплектовані за рахунок мобілізованих. Мобілізовані за 2-3 місяці підготовки, яку вони проходять на території тимчасово окупованої Донецької, Луганської області, на території Білорусі, а також самій Російській Федерації, не мають того рівня підготовки, який мали регулярні війська станом на початок повномасштабної війни Росії проти України. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що тими силами, засобами і волею, яка у нас була, нам вдалося ліквідувати основний штурмовий потенціал противника. Відповідно, що відбувається зараз? Зараз противник вибрав для себе ключові напрямки для проведення ударно-штурмових дій, мається на увазі Донецька, Луганська область, зокрема місто Бахмут, де задіє весь резерв, той залишок, який в нього залишився, підготовлених бійців для того, щоб досягти результат, який ставиться Путіном в Кремлі. Чи вдається їм це зробити? Ні. Відповідно, ми вже бачимо зараз, що противник втратив і той потенціал потужний, який в нього був для проведення ударно-штурмових дій на залишках, і активно застосовують мобілізованих з числа тих, якими були доукомплектовані регулярні бригади, а також приватна військова компанія «Вагнер». Про що це все свідчить? Це все свідчить про те, що Збройні сили України в титанічній роботі змогли переломити хід цієї війни разом з цивільним суспільством українським і відбити ікла противнику. Зараз дуже важливо дотиснути, допрацювати, щоб вивести з ладу максимальну кількість техніки, вогневих засобів противника, важкоброньованої техніки, а також ліквідувати залишки того особового складу, який здатний вчиняти потужні ударно-штурмові дії. Зважаючи на анонсовану міжнародну допомогу, яка має надійти до України і вже частково надходить, ми зможемо сформувати ударний потенціал і як наслідок провести ряд контрнаступальних операцій по деокупації наших територій. Чим потужніший результат.
Пане Юрію, зараз змушені вас перервати, тому що шириться надзвичайно стрімка повітряна тривога, і вона шириться так дивно.
Строкато.
Схід, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька область, потім з'явилася Вінниця, потім зафарбувалася в червоне Одеська, Хмельницька, Рівненська, Львівська, Івано-Франківська область. Спочатку Київ, тепер вся Київська область, Вознесенський район Миколаївської області. Тобто розфарбовується в червоне Україна. Будь ласка, будьте уважні, стежте за повідомленнями і дбайте власноруч про вашу безпеку. Це надзвичайно важливо. Пане Юрію, дякуємо, що дали нам можливість це сказати. І хочемо вас перепитати про Луганщину, бо з вами частіше говоримо саме про неї. Сьогодні вранці Сергій Гайдай, очільник Луганської адміністрації, сказав, що ситуація на Луганському фронті стабільна. Оголошення лунає і в нашій студії, що навали росіян немає, ворог відійшов для поповнення резервів. Що таке навали росіян немає, коли йдеться про Луганщину? Коли двоє наших ЗСУшників не дають відпір маленьким групам у вигляді 8-10 щохвилини людей ворога? Чи як це проявляється? Можете нам пояснити ці слова Сергія Гайдая? І куди ворог відійшов для поповнення резервів?
Ну, власне, я вважаю, що було б коректніше запитати саме Сергія Гайдая, що він мав на увазі. Але якщо зважати на оперативну обстановку, яка є на відрізку, противник накопичив сили засоби і протягом останнього місяця проводив активні ударно-штурмові дії різними тактиками застосування особового складу, вогневих засобів, броньованої техніки. Як наслідок, противнику не вдалося отримати будь-яке тактичну перевагу над Збройними силами України. Перевага залишається на нашому боці, і противник на Луганському та Харківському напрямку поніс значні втрати в живій силі, а також в техніці. Відповідно, деякі підрозділи противника були змушені відійти для того, щоб здійснити перегрупування, поповнитись технікою та живою силою. Можливо, саме це малося на увазі. Але маю зауважити, що ударні штурмові дії противник у нас на напрямку проводить щоденно.
Юрію, повітряну тривогу оголосили по всій країні. Закликаємо так.
Вся Україна зараз червона, так.
Чергово закликаємо всіх дбати про свою безпеку і дослухатися офіційних коментарів і офіційних джерел інформації. Юрію, а в цілому, якщо говорити про настання весни, чи відчуваєте ви це вже на лінії фронту? І дуже багато чого, наскільки я розумію, повинно збігтися в часі. Дороги мають стати краще проїзними і має з'явитися важка техніка на передовій з нашого боку.
Власне, станом на сьогоднішній день відчуваються, я б сказав, більше погодні умови, які обумовлені ранньою весною. Це роздоріжжя, так, що ускладнює певні дії, в тому числі для нас. Але якщо казати про перспективу того, що буде потепління і шляхи сполучення, які зараз розмиті, стануть нормально проїзними, зважаючи на анонсований пакет військової допомоги та те, що вже частина цих технічних та вогневих засобів зайшла до нашої держави, звісно, на весну планується ряд заходів, які точно приведуть до деокупації значної частини наших територій. Як будуть розвиватися ці події, залишимо для командування, яке точно знає, як це правильно зробити. І я вважаю, що не зовсім коректно обговорювати конкретні напрямки, де це має відбутися, тому що для противника має бути абсолютною несподіванкою проведення Україною тих чи інших заходів по контрнаступу.
Юрій, ну і буквально менше хвилини на відповідь залишається. Вкрай важливе питання, а як росіяни готуються до цього? І в контексті того, що ви займаєтеся ударними безпілотниками, в росіян теж вони навіть самі виробляють, хай і з західними комплектуючими. Що у них зараз з очима в небі і з ударними безпілотниками?
Якщо казати про серійне виробництво, з 2014 року росіяни достатньо потужно прогресували, як з точки зору технічних засобів для проведення розвідки, так і нанесення вогневого враження. Розвідка за рахунок самого те, що є на слуху Орлани, але в них є інші технічні засоби. Ударні – це ланцети і куби, які вражають броньовану техніку, а також артилерію.
Так.
Вражали. Зараз ця статистика вражень набагато менше, тому що Україна вилаштувала надійну протидію. Також противник намагається перейняти наш досвід застосування цивільних квадрокоптерів для коригування вогню артилерії на близьких відстанях. Але маю зауважити, що стосується коригування на близьких відстанях, перевага знаходиться повністю на боці Збройних сил України, завдячуючи кожному з вас. Кожному з вас, хто допомагає з перших днів фронту і допомагає насичувати лінію фронту необхідною кількістю технічних засобів для проведення дорозвідки. Що стосується загальнодержавних програм, є така програма, як «Армія дронів», яка зараз набирає оборотів, куди залучені всі виробники, це офіційні джерела. І я вважаю, що в перспективі найближчих місяців вдасться потужно насичити лінію фронту необхідними технічними засобами, які дозволять нам отримати повну перевагу в частині дорозвідки, а також повну перевагу враження техніки за рахунок безпілотних літальних апаратів.
Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. Юрій Федоренко, командир роти 92-ї механізованої бригади роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, був разом з нами.